Цікаво, що в Біблії вживається слово «пильнуйте». Пильнувати значить звернути особливу увагу. Пильнувати – це означає додати більше зосередження, ніж зазвичай. Перш ніж йти далі, прочитаємо цей короткий уривок зі Святого Письма. Марка 13, вірші з 28 по 33. Навчіться мудрості, слухаючи притчу про фігове дерево. Як тільки на ньому з'являється тендітне гілля, розбрунковується молоде листя, ви знаєте, що літо вже близько. Так само і ви, коли побачите всі ці події, про які я вам щойно казав, знайте, час настає, він уже на порозі. Істинно кажу вам, це все станеться ще за життя цього покоління. Навіть якщо небо і земля будуть знищені, мої слова не зникнуть ніколи. Коли той день і та година настануть, проте невідомо нікому, ні ангелам небесним, ані синові, лише один Отець знає. Пильнуйте, будьте насторожі, бо вам невідомо, коли час настане. Отже, ось ми вперше зустрічаємо слово «пильнувати», що означає, що ми повинні приділяти особливу увагу, коли йдеться про повернення Ісуса. Як же пильнувати, ви запитаєте? У Біблії сказано: будьте насторожі, пильнуйте та моліться, пильнуйте і моліться. Святі, дозвольте запитати, ви пильнуєте? Ви молитеся? Чи помічаєте ви, що Біблія говорить, що в останні дні настане лихий час? Лихий означає повний небезпеки або повний ризику. Отже, це означає, що ми повинні стежити за часом, коли цей світ переповнений небезпекою. Та небезпека, що стосується нашого здоров'я, економічні небезпеки чи ризики, небезпека чи ризики від самої природи. Небезпечний час настане. І в контексті нашого ключового слова ми повинні бути насторожі. Ми повинні зосереджено й уважно пильнувати, щоб виявляти в собі та в нашому оточенні егоїстів, грошолюбів, хвальків, гордовитих, богохульників, невдячних, нечестивих. Цей список можна продовжувати, він весь є у Біблії. Є й інші випадки, коли наша увага концентрується на слові «пильнуй». У Євангелії від Матвія, розділ 24, 4 вірш, сказано: У відповідь Ісус мовив до них: «Стережіться, щоб ніхто вас не обдурив». І знову ми з вами повинні пильнувати. Будьте обережні, щоб вас ніхто не обдурив.
Це означає, що настане час, коли запанує обман. І це страшна думка, тому що в Біблії сказано, що навіть вибрані будуть обмануті, якщо вдасться. Це ви прочитаєте в Матвія 24, вірш 24. Ісус попередив нас, порадив нам бути уважними і бути напоготові, щоб розпізнати обман. Отже, повернемося до початкового уривка зі Святого Письма, Євангелія від Марка, розділ 13, вірші з 28 по 33. Вірш 29 говорить: «Так само і ви, коли побачите всі ці події, про які я вам щойно казав, знайте, час настає, і він уже на порозі. І тому моє послання до вас таке – пильнуйте, тому що друге послання до Тимофія, 4 розділ, каже нам, що настане час, коли дехто з нас більше не буде слідувати за здоровим вченням. Вони більше не будуть терпіти істинне благочестиве вчення. Вони не зможуть витримати, щоб почути чисте Євангеліє Ісуса Христа, чисту, нерозбавлену Євангелію істини, Євангелію, яка проповідує покаяння. Отже, люди відкинуть це здорове вчення, а натомість житимуть власними бажаннями. Вони оточуватимуть себе вчителями, які схвалюватимуть їхній спосіб життя і говоритимуть їм те, що вони хочуть почути. Стережись, дитина Божа, не потрапляй в пастку і слухай Євангелію, яка не схвалює грішний спосіб життя. Євангеліє має закликати вас до праведності. Це повинно штовхати вас до святості. Євангелія повинна переконати вас покаятися і впасти до ніг Ісуса Христа, шукаючи Його милосердя. Святі, пильнуйте! Зверніть увагу, у 7 вірші Євангелія від Матвія в 24 розділі сказано: «Повстане народ на народ і царство на царство, і будуть голод, епідемії та землетруси в різних місцях». Зверніть увагу, що з 10 по 12 вірш 24 розділу Євангелія від Матвія сказано: «В той час багато людей зневіриться та відцурається своєї віри. Вони будуть зраджувати і ненавидіти один одного. І з'явиться багато лжепророків, і будуть обдурювати багатьох людей. Через те, що запанує беззаконня, любов у багатьох віруючих охолоне». Отже, поки ви слухаєте, я ще раз задам вам питання. Чи ви пильнуєте? Молитеся? Чи помічаєте ви, що Біблія говорить, що в останні дні настане лихий час? Тепер нагадаю, що є два царства. Є царство світла і царство темряви. Коли ви віддаєтеся Ісусу, коли ви посвячуєте своє життя Ісусу, ви знаєте, що відбувається?
Ви перейшли з царства темряви в царство світла. У той момент, коли ми прийняли Ісуса Христа, ми перейшли від перебування в темряві до послідовників та дітей Його чудового світла. Тепер дозвольте мені сказати вам дещо. Чи знаєте ви, що темрява дратується світлом? Темрява не терпить світла. Ви знаєте, що це означає? Це означає, що диявол терпіти вас не може. Але це також означає, що всемогутній Бог наділить вас силою. У Євангелії від Луки в 10 розділі, 19 вірші сказано: «Але послухайте, я дав вам владу, щоб ви могли наступати на змій та скорпіонів. Я дав вам владу над усією силою ворога вашого». Ісус каже нам тут, що ми маємо владу над ворогом. Диявол нічого не може зробити з нами, якщо ти знаєш, ким ти є у Ісусі Христі. Можливо, зараз вам потрібне підбадьорення, тому що ви потрапили під удар ворога. Щоб підбадьорити вас, я скажу вам, що сам Господь готовий нагострити вашу зброю. Він готовий дати вам новий план дій. Він готовий відновити ваші сили. Ви маєте знати, що Слово Боже доступне вам як віруючій людині. Почніть заявляти, що ви більше, ніж просто завойовник. Ви голова, а не хвіст. Ви понад, а не під. Ваші руки благословенні. Ваші ноги благословенні. Ви благословенні у місті, благословенні у полі. Бог іде з вами. Бог іде з тобою. З Богом все можливо. Святі, ви маєте зберегти свою віру. Якщо ви просто можете залишатися сильними у вірі, Бог стане горою за вас, незважаючи на те, що диявол підкидатиме вам на шляху. Зберігайте свою довіру до наріжного каменя, тобто до Христа. Також зверну вашу увагу на один конкретний уривок зі Святого Письма, який дійсно змусить вас серйозно задуматися про своє майбутнє. Це одне з найважливіших попереджень в Біблії. Це одне з найважливіших відкриттів, з якими я особисто стикався. Біблія каже так в першому посланні Петра, розділ 4, вірш 7. «Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі й пильнуйте в молитвах». Перше, що впадає в очі, це те, що Петро каже – кінець всьому.
Наблизився, значить поруч, на порозі. Ми, так би мовити, на межі. Тепер це має негайно привернути нашу увагу, тому що Петро продовжує говорити: будьте мудрими та пильними в своїй молитві. Тепер, коли Біблія каже вам бути серйозними, я вважаю, що це говорить бути свідомим і володіти собою. Будьте серйозними у своїх стосунках з Богом, будьте вірними Господу і серйозно ставтеся до праведного життя, тому що кінець усього близько. Цікаво те, що Петро каже нам бути серйозними і пильними у своїх молитвах. Це говорить мені про те, що від молитви має бути користь. Має бути щось цінне, що ви можете придбати в молитві. Якщо ми покликані бути серйозними і пильними в молитві, дозвольте мені запитати у вас, у ці часи, в які ми живемо, яким є твоє молитовне життя? А зараз, коли ми чуємо чутки про війни та про самі війни, яким є ваше молитовне життя? І в ці часи, коли Бога усувають від суспільства, від установ, від шкіл, яким є ваше молитовне життя? І в час, коли багато хто відвертається від віри, яке твоє молитовне життя? Ваша молитва все ще ревна? Чи є ваша молитовна практика постійною і наполегливою? Ви коли-небудь запитували, чи ми живемо в останні дні? Чи цікавилися ви? Це питання було в центрі багатьох розмов у світлі нещодавних подій. Але замість того, щоб дивитися на кожну подію, яка зараз відбувається в світі, скажу вам, що ви повинні переконатися, що у вас є особисті стосунки з Ісусом Христом. Так, нам добре знати події, що відбуваються в цьому світі, але наше життя має зосереджуватися на тому, щоб бути певними, що наші особисті стосунки з Богом мають хорошу репутацію. Це не означає, що ми не повинні знати про ознаки часу. Друга частина третього розділу послання до Тимофія попереджає нас, що настануть тяжкі часи. Серед багатьох інших речей віруючі стануть невдячними, нечестивими, шукатимуть задоволення, а не Бога. Так що ми повинні знати про ці всі речі. Але я заохочую вас зосередитися на уривку з Писання в Євангелії від Матвія, 7 розділ, вірші з 21 по 23, де сказано: «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі».
Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тепер, незалежно від того, чи останні дні це, чи ні, чи за 5 хвилин північ, чи ні, ми з вами, як віруючі, повинні переконатися, що наша увага зосереджена лише на Ісусі Христі. Ми повинні сконцентруватися на тому, хто є дорога, правда і життя. І це Ісус Христос, який прямо сказав: «Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Ми з вами маємо бути певними, що ми не є тими людьми, про яких йдеться у 7 розділі Матвія, у 22 вірші. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували, чи не Твоїм ім'ям демонів виганяли, і Твоїм ім'ям багато чуд творили? Тож замість того, щоб дивитися на все, що відбувається у світі, і зосереджувати свій час і енергію на контрольному списку всіх ознак часу, я закликаю вас зосередити свій час і енергію на пошук Господа. Це має бути єдиною нашою метою – шукати Ісуса Христа, молитися і більше Його пізнавати, щоб мати правильні стосунки з Ісусом. Щоб ми, ставши перед Ним, почули слова «Молодець, рабе добрий і вірний, увійди до радощів Пана свого». Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube-каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.